Тернополяни, що добираються на роботу з масиву «Дружба» до центру, потрапляють у невеликий затор на дамбі. Її досі ремонтують, тому одна частина дороги перекрита. Невелика затримка дорожнього руху там, де тривають ремонтні роботи – це звичайна ситуація, кажуть поліцейські. А водії, які не хочуть потрапляти у такі незручності, можуть добратися до центру міста через об'їзну по вулиці Будного і заїхати через вулиці Лесі Українки, Довженка.
Питанням є тільки те, що організація підрядника, а також міська рада не встановила інформаційного стенду, який має тут бути, який би показував водіям шляхи об'їзду і чітко пояснив би терміни виконання даних будівельних робіт ремонтних і час від і до, з якої до якої години в день будуть проводитися ремонтні роботи.
За словами лейтенанта поліції Спридонюка, регулювальник руху на цій ділянці дороги не потрібен, бо проїзна частина відкрита у два напрямки. У перші дні ремонту дамби регулювальник контролював проїзд автівок. Наразі, якщо водії звернуться із проханням про таку допомогу, запевняють, патрульні їм одразу підуть назустріч.